Чи варто миритися з близькими, які стали чужими? Це питання виникало давно, та особливо гостро воно постало нині. Так от моя вам порада – відпусти не своїх людей. Це позиція не гордості, а адекватності. Перестань вести важкі розмови з людьми, які не хочуть змінюватися, не хочуть тебе чути, бо реагують лише на власну думку. Перестань з'являтися в компанії людей, байдужих до твоєї присутності. Перестань дарувати любов і енергію людям, які не готові любити тебе. Це краде твій час, енергію і здоров'я. Коли ти почнеш жити своє життя з радістю та інтересом, не всі люди залишаться поряд із тобою. Це не означає, що тобі потрібно змінитися. Якщо люди, з якими ти проводиш багато часу, тебе пригнічують, забувають або ігнорують, перестань пропонувати їм свою енергію. Ти не для всіх, не всі для тебе. Життя стає даром, коли ти знаходиш тих небагатьох, із ким можлива справжня дружба, любов або відносини. На цій планеті мільярди людей, і багато з них хочуть зустрітися з тобою на одному рівні, володіючи схожою вібрацією, цінностями і баченням. Чим довше ти залишаєшся з людьми, які використовують тебе як подушку або терапевта, тим далі ти від своїх людей. Можливо, якщо ти перестанеш старатися й будувати доброзичливі стосунки, деякі люди тебе зовсім забудуть. Можливо, якщо ти перестанеш відправляти СМС чи телефонувати першим, твій мобільник замовкне на кілька днів або тижнів. Це не означає, що ти зіпсувала стосунки. Це означає, що єдине, що їх підтримувало, твоя енергія. То чи варто вкладати душу в те, що не має взаємності? Найцінніше і важливіше, що є у твоєму житті – енергія. Не час обмежений, а енергія. Те, на що ти витрачаєш свій час і увагу, визначає твоє існування.
Зроби своє життя храмом, куди допускаються лише люди, здатні слухати і спілкуватися, здатні любити і вдячно приймати любов. Не треба нікого рятувати. Це не твоя робота – віддавати іншим своє життя, бо тобі їх шкода, бо їм важче, ніж тобі. У тебе своє життя, дане тобі Богом один раз, і ти заслуговуєш на справжню дружбу, щире спілкування і хороших людей поруч. Зрозумій це, зміни себе і побачиш, як швидко все почне змінюватися довкола.